Всім привіт, мене звати Маша. Сьогодні я вирішила зняти другу частину відео про аромати минулого, скажімо так. Перша частина це була про аромати дев'яностих і початку двотисячних. В другій частині я розповім вам про аромати десятих років, але трошки ще ми торкнемося ароматів другої половини двотисячних, бо там є справжні легенди. Тож, ви дуже класно сприйняли першу частину цього циклу, і тому я буду вам вдячна за ваші лайки і коментарі у підтримку цього відео, якщо воно вам сподобається. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не зі мною, бо нам, я думаю, треба триматися разом. Давайте переходити до відео. Зараз я буду починати з того самого аромату, з якого починала попереднє своє відео. Це не глюк, просто він вийшов у дві тисячі шостому році і він легендарний, так само, як і більшість ароматів сьогоднішньої підбірки. Тому я, звісно ж, не можу його не показати. Це Encre Noir від Lalique. Це аромат класифікується як чоловічий, але я залюбки його ношу. Для мене це аромат переважно про ветивер, але також і про моркву вологу. Ну і, звісно ж, про кіпаріс, про хвойний такий аспект. Це аромат е, дуже відомий. Я зна-, я знаю, що майже кожен парфзахоплений блогер має цей аромат у своїй колекції. І я, звісно ж, не виключення, бо він чудовий, він стильний, трошки готичний, він е, поза часом. І я дуже щаслива, що його створили, що він у мене є. І якщо ви з ним ще не знайомі, то я думаю, що треба це виправляти. Другий аромат, про який я вам буду розповідати, це одне з моїх парфумерних я. І це теж легенда. І ви зараз зрозумієте, звісно ж, чому. Це Tobacco Vanille Tom Ford дві тисячі сьомого року. Ваніль – це якийсь просто феномен для мене у парфумерії. Зараз, звісно ж, багато ароматів подібних на нього. І, в принципі, мені здається, як тільки він з'явився, почали його копіювати. Але так скопіювати, щоб це було один в один, це неможливо. Він такий один. В мене він асоціюється з осінню і зимою. Це м, такий вишневий табак для мене, от саме не вишенка така, знаєте, а от саме вишневий табак з таким от ароматом. І, звісно ж, тут є і алкогольність в цьому ароматі, є деревинність, багато ванілі, і вона от така, знаєте, не гурманська, а от саме така табачна, природня. Я захоплююсь цим ароматом, я в нього закохана до сих пір. В мене він вперше з'явився, мені здається, в сімнадцятому чи вісімнадцятому році. І з тих пір я його дуже-дуже сильно люблю. Я навіть не очікувала, що він настільки давно вже існує, як я вже казала, дві тисячі сьомий рік, рік його народження. І до сих пір це бестселер бренду, це один з найпопулярніших ароматів Тома Форда. І, мені здається, один з найвідоміших ароматів у світі, серед парфзахоплених так точно. Тому, звісно ж, я не можу про нього також вам не сказати. Наступний аромат, на відміну від Tobacco Vanille, на мій погляд, не отримав достатньо любові від поціновувачів і від е, споживачів, власне. Він вийшов у дві тисячі дев'ятому році. Це аромат Idylle від бренду Guerlain. У мене парфумована вода, я не знаю, чи є туалетна, чи нема, але в мене парфумована. І це казковий весняний аромат, в ньому дуже багато квітів. Оце прям такий букет величезний білих квітів. Але на відміну від багатьох ароматів, де ці ноти можуть стати такими досить хижими, наприклад, як лілія, ландиш, там, не знаю, мені здається, бузок тут є, хоча це не біла квітка. Але він врівноважений таким мускусом, який е, пахне як пара від е, чистої білизни, яку прасують. Тобто оце йому дає такої свіжості, він стає ніби ближче до людей, тобто це не щось таке абстрактне, парфумерне, а щось таке е, взагалі-то побутове, ну, звісно ж, у самий розкішний спосіб. Е, Мені ще це нагадує, я вже розповідала про цю асоціацію, але вона мені дуже подобається. Це коли мама приходить в вашому дитинстві, так, з вулиці, з морозу, від неї пахне її парфумами, її косметикою і оцим морозним повітрям. От, в принципі, коли я його в перший раз вдихнула, я саме оце відчула. Потім вже пішли квіти, пар від праски і так далі. Але спочатку була саме ця асоціація, і через це я його просто обожнюю. На відміну від, наприклад, Instant, Instant Magique, які ще тоді аромати від Guerlain були відомі. Цей аромат, на жаль, не настільки часто я про нього чула і взагалі познайомилась з ним тільки коли вже почала захоплюватися парфумерією більш так глибоко. Тому е, я вважаю, що це треба виправляти. Він до сих пір існує і він доступний, його можна придбати. В мене флакончик такий з бджілками, але зараз вони у жандарміках. Але ну все одно, якби яка різниця, якщо вам подобається парфум. На весну просто супер. Якщо минулий аромат був такі тендітні квіти, ніжність, такий початок весни, то цей аромат повна протилежність. Це Roses Musk від Montale. Так, так, це він, я його маю. До речі, мій чоловік його дуже любить, що для мене дивно, бо він взагалі такий напрямок не дуже полюбляє. Так. Мені подобається цей аромат. Я не відношуся до тих, хто його коли-небудь критикував. Мені він подобався завжди. Я пам'ятаю, що в певний момент в Одесі був просто неймовірний такий шлейф від майже кожної дівчини з цього аромату. Тоді я не знала, що це він, я дізналася згодом. І, в принципі, моя думка про нього не змінилася. На мій погляд і на мій смак, це не те, щоб така прям троянда, це щось таке абстрактне для мене. От треба було назвати якось, назвали Roses Musk, але на мій смак тут троянди не так вже й багато. До речі, в мене є завжди така, такий момент, я можу казати на троянду роза, ну, тому що roses, так, всі назви з rose, і я трошки плутаюсь, будь ласка, пробачайте мені це, я знаю, що роза – це троянда. Тут є ніби трошки оцієї чайної троянди, такої солодкої, п'янкої, насиченої, суперароматної. Тут є певна мускусність, але знов-таки на мій е, смак і на моїй шкірі ця мускусність не бридка, не брудна. Це дуже такий е, ніжний мускус, жіночний мускус і е, ну, те, що, в принципі, знаєте, робить жінку привабливою і сексуальною. Знов-таки, на мій смак і виключно на моїй шкірі. Я просто знаю, наскільки цей аромат викликав багато протиріч, тому я прошу зараз тих, хто його любить, напишіть мені, будь ласка, коментарі, бо я впевнена, що таких людей багато, звісно ж, він настільки був популярний колись. І, в принципі, навіть зараз я періодично відчуваю цей шлейф, але, звісно, вже не так часто, як раніше. І в мене є ще аромат Roses Vanille від Mancera, він дуже схожий на цей, тільки в тому трошки більше такої медовості, солодкості, а в цьому все ж таки більше квітково-мускусного аспекту. Новий парфум, нова легенда La Vie Est Belle від Lancome. Це дві тисячі дванадцятий рік, і я тільки що побачила, що я пропустила аромат дві тисячі одинадцятого року, розповім про нього наступним. В мене пробник зараз, бо їх завжди дають у корнері Lancome, але в мене нема флакону цього аромату, просто з тієї причини, що свого часу, мені здається, я зносила три флакони цього аромату. Потім в мене була ще туалетна вода, там якийсь фланкер був, типу флораль, він закінчився в мене минулого року. І я, якщо чесно, трошки вже втомилася від цього аромату. В мене є зараз з лінійки La Vie Est Belle останній аромат, який вийшов, це La Vie Est Belle Elixir. І це аромат про малину і фіалку. Я про нього розповідала у відео про аромати з нотою малини. Я, звісно ж, посилання в інфобоксі залишу. Але зараз не про нього, зараз про аромат, який створив цілий напрямок гурманських солодких ароматів у сучасному світі. Бо, звісно ж, не можна не сказати про Ангел від Mugler. Якогось дев'яносто сьомого року він був чи п'ятого. Оце, звісно ж, був початок такого створення напрямку такого. Але він, на мій погляд, трошки випередив свій час тоді. І люди ще не були настільки готові до нього, бо люди були готові більше до акватичних таких фруктових ароматів у своїй більшості. І він на якийсь певний момент відійшов, їм, звісно ж, користувалися, але він не створив цілий напрямок, так як це зробив La Vie Est Belle десять чи двадцять років навіть по тому. Тому La Vie Est Belle, я думаю, всі знають, як він пахне. Це один з найпопулярніших шлейфів у світі, в якій би країні я не була, La Vie Est Belle пахне завжди. Переважно оригінальним La Vie Est Belle, флагманом цього напрямку, цієї лінійки. Ну, що тут можна сказати? Тут яскраві солодкі пачулі, такі цукрові, Нібито цукрова вата також так, такий скоріше жжений цукор, на такій пачулівій ванільній базі. Дуже солодко, дуже яскраво. Я обожнюю цей шлейф. Для мене це дуже жіночний парфум. Я вважаю, що він заслуговує своєї популярності на сто відсотків. Я б обрала, щоб всі люди пахли їм замість амброцинідних, амбродеревинних, мускусних ароматів. Але цей період, на жаль, ну, зараз в нас існує. І якщо ви любите, знов-таки, повторююся, ці аромати, я, я не можу нічого сказати, це ваше вподобання, у мене інші. Тож, La Vie Est Belle ніколи не виходить із моди і завжди він існує десь на полицях, на верхніх у бренда, тому, звісно ж, не можна про нього не сказати, і я його дуже люблю. Дуже швидко розповідаю про аромати сьогодні, бо сонце знов сідає, я хочу, щоб все було гарно, але не знаю, яка буде наприкінці, який результат. Тому ми з вами сьогодні по-швидкому, тим паче, що про всі ці аромати я вже так чи інакше розповідала у інших своїх відео, і всі посилання також будуть в інфобоксі. Переходимо до аромату, повертаємося назад, до аромату дві тисячі одинадцятого року, аромату, який е, теж в своєму роді дуже популярний і відомий, це Bottega Veneta Eau de Parfum. Цей аромат про ніжну троянду, про пачулі і про замшу. Для мене це аромат про світлі замшеві рукавички та білий кашемировий светр. Я дуже його люблю в прохолодну весну носити. Ця його тонкість і інтелігентність звучання дуже класно поєднується з таким ще прохолодним весняним повітрям, коли ще не квітнуть жодні дерева і просто тільки починає відходити сніг, стає трошки тепліше, і цей аромат розкривається дуже гарно. Для мене це саме весна. Тут ще відчувається трошки фіалка. Я знаю, що це знятий аромат, так само, як і вся лінійка люксова Bottega Veneta, тому, на жаль, зараз я не знаю, чи можна його придбати чи ні. Я його купила минулого року, чи навіть поза минулого року, не пам'ятаю. Одразу великий флакон, бо я хотіла зберегти його у своїй колекції. Наступний аромат – це аромат дві тисячі тринадцятого року, також популярний досі, але от саме флагман вийшов в тринадцятому році, це Armani Sì, від Armani, власне. Я цей аромат вважаю дуже жіночним, дуже ніжним. Він компліментарний, але, ну, на мій смак, він не настільки гучний. Його треба оновлювати досить часто, принаймні мою партію, мій флакон. Я на нього завжди отримую якісь приємні коментарі, але не можу сказати, що чую його довше однієї години, так само, як і люди, які мене оточують.
Я питаю, наприклад, там, чоловіка через годину, і він каже, що вже не так яскраво його він не відчуває, але він йому подобається. Я цей аромат ношу досить так активно. Він в мене два, два з чимось роки, мені здається, і бачите, половини флакону ста мілілітрів в мене вже нема. Я його люблю весною, але іноді ношу і взимку, бо це для мене не стільки чорна смородина у свіжому своєму прояві, скільки чорносмородинове варення, яке я обожнюю, до речі. Тому він для мене через це узимку, в принципі, цілком адекватно виглядає. Мені подобається він під такі жіночні більш образи. Але навесні, за рахунок гарденії, він також класно, свіжо, по такому весняному, оптимістично звучить. Дуже його люблю. Далі буде аромат, який не є саме цей аромат найбільш таким яскравим представником, там, так, він не те, щоб легендарний, але він втілює в собі цілий напрямок, який був дуже популярний, наскільки я пам'ятаю, от якраз у десяті роки, і це Уд Ваніль від Mancera. Ну, власне, він тут через ноту уду. Бо я не знаю, як в місті, де ви мешкали, але в Одесі в якийсь певний момент було просто неможливо зайти кудись і не почути там уд. От якщо йде людина на тебе, якась жінка тобі назустріч, яка гарно виглядає, то вона обов'язково на той момент пахла б удовим ароматом. Звісно ж, в мене він теж був. Я його носила взимку багато. До речі, ну тут сто двадцять мілілітрів, і для удового аромату я вважаю, що я зносила його достатньо. До речі, хочу сказати комплімент ароматам від Mancera і від Montale, що помітила саме я, в мене жоден аромат не зіпсувався. Тобто в мене, наприклад, Уд Ваніль, мені здається, теж сімнадцятого року, сімнадцятого, вісімнадцятого, в мене Roses Vanille там двадцятий двадцять перший рік. І вони, скільки стоять, вони от як пахли, так і пахнуть. Нічого не псується, нічого не б'ється, жодна нота не якось не поводиться некрасиво. Тобто все як було, от як я пам'ятаю. Цей аромат я дуже сильно люблю до сих пір, я обожнюю оцей уд. Тут, звісно ж, він трошки пом'якшений ваніллю, але я не відчуваю тут більше жодних нот, от тільки уд і цю ваніль у базі. Я його, звісно ж, буду носити цієї зими сто відсотків. Намагаюся зараз прикинути, скільки в мене залишилось, десь мілілітрів ще сорок. Кожного року я дивлюся на цей залишок і думаю, цього року я точно його закінчу, але будемо якби реалістами, так, сорок мілілітрів удового аромату взимку зможу закінчити, тільки якщо буду ходити гуляти кожного дня і носити тільки його. Це у моїх реаліях неможливо, бо цей аромат дуже сильно і так міцно тримається на одязі, на волоссі, навіть після прання. Тому якщо носити тільки його, я просто не зможу носити більше нічого. Останній аромат на сьогодні, він вже переходить за межу десятих, по середини десятих років.
Але ну, я не зможу просто без нього закінчити це відео. Це Baccarat Rouge від Maison Francis Kurkdjian. В мене версія екстракт. Екстракт, так. Але ну, оригінальна версія вийшла у п'ятнадцятому році, екстракт вийшов у шістнадцятому році. Мені більше подобається екстракт через його солодкість більшу, так само, як я знаю багатьом з вас, дівчата. Я його спершу не зацінила, коли спробувала у парфумованій воді. Мені навіть хотілося швидше прийти додому його змити, щоб ніхто не думав, що це від мене так пахне, бо він реально мені пахнув чимось таким дуже медицинським і тим, що мені ну, взагалі не подобалось. Але коли я почула під час візиту до Одеси від моєї подруги аромат якийсь просто казковий, я спитала, що це, вона каже, це Бакара, але у версії екстракт. Я тоді не знала, що існує екстракт, він тільки вийшов нещодавно. І я, звісно ж, почала його одразу замовляти собі від Левант, носити, і зрозуміла, що мені потрібен флакон. І з часом він в мене з'явився, і до сих пір він в мене є. Я його зносила багато, от подивіться. Це флакон сімдесят чи сімдесят п'ять, сімдесят мілілітрів. В мене залишилося мілілітрів десь, може, тридцять. Дуже люблю. Ношу, в принципі, переважно на якісь події, тобто на якісь заходи. Я не надягаю його на повсякденній основі, бо для мене це аромат аж занадто розкішний для повсякденного життя. Я люблю декілька ароматів виділити як більш вечірні, бо це створює мені певний настрій, коли я їх нюхаю, в мене є певні спогади, і мені це дуже сильно подобається. Тож, Бакара нікуди не піде з моєї колекції, принаймні, поки в мене є ще тридцять мілілітрів. Я вважаю, що це один з таких найбільш потужних запусків взагалі за, ну, звісно ж, не за двадцяте сторіччя, <laughs> але точно за останні років тридцять, можливо. Мені здається, можна по пальцях однієї руки перерахувати парфуми, які надихнули цілий напрямок собою. І це шедевр у моєму розумінні. На сьогодні це все. Така моя колекція парфумів середини двотисячних, середини десятих років. Напишіть, будь ласка, які парфуми ви маєте з того часу, які вам подобаються, чи, можливо, якими ви користувалися тоді, пам'ятаєте про них досі. Мені буде дуже цікаво, мені цікаво читати від вас все. Тому пишіть, давайте спілкуватися, обговорювати цю тему. І побачимося з вами у моєму наступному відео. Всім пока-пока!